Чому може бути таке, що людина може знати Слово Боже, Біблію, можливо, не один раз перечитуючи, але при цьому, при всьому є, можливо, прокляття, є гріхи, є проблеми, є якісь невирішені питання, можливо, духовний світ нечистий відкривається. Чому? Тому що не відкриті таємниці. Немає розуміння паролю. Що таке є пароль? Пароль – це є доступ, доступ до тих таємниць. І взагалі, якщо взяти Слово Боже, це і є паролем. І Ісус є Словом Божим. І коли ми можемо зрозуміти таємниці, ми зможемо пізнати ці таємниці, а пізнати ми їх можемо тільки через живу церкву, через апостолів та пророків, тоді ми і будемо знати вихід, як позбавитися від усіх проклять, гріхів, хвороб і наслідків гріховних. Тому вивчайте Слово Боже.